Вітаю.
Вітаю. Запрошую вас в обласний краєзнавчий музей.
Дякую. Ходімо.
Приміщення, в якому знаходиться обласний краєзнавчий музей, вважається пам'яткою архітектури, побудовано на початку двадцятого століття. От і з двадцятих років тут знаходиться обласний краєзнавчий музей.
Угу, зрозуміло. Кожна зала, кожне відділення – це якась, якийсь період життя регіону.
Так, звичайно, ну, експозиція будується таким чином, що от людина, яка заходить і йде по всій експозиції, вона поетапно в хронологічному порядку ознайомлюється з історією міста нашого, тому що все ж таки експозиція е, значною частиною розповідає про історію міста і загалом території Кіровоградщини, і навіть в деяких випадках навіть за межі Кіровоградщини ми виходимо.
І... Пане Борисе, сьогодні я запросила вас поспілкуватися зі мною про роботу музеїв під час війни. Дякую, що погодилися.
Дякую, що запросили.
Та хотіла я про це з вами поговорити не в вашому робочому кабінеті, а саме тут, в цьому прекрасному затишному місці. Це державний заповідник музей.
Так.
Називається він «Хутір Надія», і він є філією Кіровоградського обласного краєзнавчого музею, очільником котрого ви є. Перш ніж говорити про нагальне, хочу, щоб ви трішечки розповіли нашим глядачам, що це за місце, тому що я впевнена, що заснуванням цього заповіднику слугувала якась цікава історія. Розкажіть нам, будь ласка, про неї.
Ну, я хочу сказати, пані Вікторія, що ви вибрали прекрасне місце для того, щоб поговорити про цю складну, насправді, тему діяльність музею в умовах війни. Так, ми знаходимося на одній з філій обласного краєзнавчого музею, її можна по праву вважати однією з найкращих. Це така перлина в структурі обласного краєзнавчого музею. Вона присвячена театральній сторінці історії нашого краю, так само, як і ще один наш заповідник Тобілевичі в селі Арсенівка, неподалік Великої Виски і Мар'янівки. Звідти ми виводимо цю театральну історію, тому що там працював Карпо Адамович Тобілевич, там народився його син, який, власне, і створив цей, мешкав тут і створив цей заповідник. Якраз ця територія і покликана для того, щоб показати гостям нашого міста, ну і, власне, і жителям нашого міста і краю розповісти про ці речі, про діяльність цієї родини Тобілевичів, які зробили, ну, просто такий неймовірний вклад в театральну історію нашого краю і загалом нашої України.
Чому хутір Надія назва?
Ну, на честь, на честь дружини, як говорять, звичайно, називають, на честь жінки коханої, тому така романтична назва.
Розкажіть, будь ласка, взагалі про структуру Кіровоградського обласного краєзнавчого музею.
Краєзнавчий музей має розгалуджену структуру. Ну так, ми маємо відділи, які в нас е, е, безпосередньо знаходяться в місті Кропивницькому, там, наприклад, науково-методичний відділ там, чи відділ науково-просвітницької та експозиційної роботи. Крім відділів, в нас ще є філії, які розміщені за межами міста Кропивницького.
Угу.
Так, от ми знаходимося на хуторі Надія.
В одній з таких. Угу.
Ми маємо ще історико-меморіальний заповідник Чорний Ворон, наша філія, про Тобілевичі, також історико-меморіальний заповідник. І плюс у нас є, по суті, музей історії українського хореографічного мистецтва, який відокремлений, але є відділом.
Музей, так є.
І відділом є меморіальний музей Кропивницького. Тобто, по суті, от такі відокремлені структурні підрозділи у нас сім, що можна так рахувати, але філій чотири, ну і інших відділів там уже е, значна кількість.
Пані Оксано, тут на території хутора Надія ще є унікальний музей. Він називається Музей історії українського хореографічного мистецтва. Коли це диво з'явилося саме ось, ось тут?
У дві тисячі четвертому році було підписано наказ про створення такого музею. Передмовою цієї події стала сумна подія, те, що перестав існувати ансамбль «Ятрань» у дві тисячі третьому році. І лишилося дуже великий багаж, і костюми, і сувеніри, і взагалі багато всього.
Угу.
І спочатку було прийнято рішення створити музей, ну такий ятранський, він існував у приміщенні театру. Але потім все це пішло, набрало таких оборотів і вирішили зробити взагалі музей, який буде розповідати про український народний танець від його витоків і до сьогоднішнього дня.
Це ж взагалі єдиний музей в Україні?
І ось єдиний. Такого роду це єдиний музей.
Угу, угу.
І не тільки в Україні, а й в всьому світі.
Можна зайти?
Звичайно, я вас запрошую.
<laughs> Заходимо? Дякую. Так, що ми бачимо перше?
Перше, ми розповідаємо про те, чому саме цей музей знаходиться на хуторі Надія, тому що саме наші корифеї першого українського професійного театру вивели український народний танець на сцену. У своїх постановках вони використовували елементи сценічні, дуже ретельно до цього підходили, вивчали спочатку в народі, як це повинно танцюватися, а потім виводили це на сцену. Тому от саме ним, саме їм ми завдячуємо тим, що український народний танець став окремим видом сценічного мистецтва.
Угу.
Цей зал найбільш трепетний для нас, тому що саме з цього все почалося.
Угу.
Тут ми розповідаємо про заслужені ансамблі танцю. В Радянському Союзі існували самодіяльні ансамблі танцю, де танцювали дорослі люди. Вдень вони ходили на роботу, а ввечері йшли в гурток танцювати. І ось такий гурток існував при будинку імені Калініна в нашому місті. Це були самодіяльні ансамблі, кращі з них отримували звання заслужені. І от в сорок дев'ятому році такий гурток було створено в будинку імені Калініна, але справжнє велике життя його розпочалося в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році з приходом в цей колектив керівника, хореографа від Бога Анатолія Михайловича Кривохижа. Анатолій Михайлович зумів з цих танцівників самодіяльних, які не мали професійної освіти, зробити танцюристів, які конкурували з найкращими професійними колективами, яким аплодували усі зали Європи, Америки, Канади, Великобританії. Це були просто аншлаги. Маленький колектив провінційний з маленького міста підкорив практично увесь світ. Це наш славнозвісний ансамбль «Ятрань». Таку назву ансамблю дали після того, як Анатолій Михайлович для того, щоб зробити неповторним обличчя колективу, почав шукати краєзнавчий матеріал, як танцювали у нас. І от цей матеріал збирали по річці Ятрань. Так от взяли цю назву. І потім ця назва стала брендовою. Спочатку був ансамбль танцю, потім уже з'явилась друкарська машинка, м'ясні вироби і так далі. Це дійсно стало брендом, і це саме Анатолій Михайлович із своїми учнями це зробили, зробивши нашу територію дійсно такою мекою не тільки театральною, а й танцювальною.
Повернемося до головної нашої теми. Як зараз працює взагалі Кіровоградський обласний краєзнавчий музей? Що змінилося з початком повномасштабного вторгнення?
Ну, я думаю, що вся наша країна від початку повномасштабного вторгнення працює в абсолютно нових умовах, надзвичайно складних умовах. Звичайно, вони абсолютно не порівнювані з тим, що ми зазнаємо величезних втрат на лінії фронту, що зруйновані величезні наші території, об'єкти на тих територіях, які були під окупацією. Але в той же час, переживши цей певний шок, ми зрозуміли, що музеї в умовах війни відіграють дуже важливе значення. Саме музей, очевидно, з усіх закладів культури, він поєднує в собі найбільш різноманітну кількість функцій. Тобто ми не тільки, ну, сучасний музей я маю на увазі, не тільки там зберігаємо предмети, а ми, власне, проводимо таку науково-просвітницьку роботу, тобто показуємо молодому поколінню, школярам, студентам і дорослим людям В тому числі тим внутрішньо переміщеним особам, які до нас приїхали, про те, що, власне, наскільки важлива ця історія, культура, що ми, власне, воюємо не просто за територію, ми воюємо за свою історію, за свої традиції, за свою українську ідентичність. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації краєзнавчий музей як інституція і весь колектив краєзнавчого музею, звичайно, як і весь український народ, долучився до того, що якимось чином допомагати Збройним силам України стримувати цю навалу загарбників. І от однією з форм це в нас проведення різних благодійних заходів. От зараз у нас демонструється виставка благодійна «Відлуння війни, що триває». Вона має конкретну мету зібрати кошти для бойових медиків. Ось тут можна подивитися артефакти війни.
Це вже усе, що з двадцять другого року.
Так, це, він, це сучасні предмети, тому що і ми зараз вже починаємо, в тому числі за рахунок цих предметів і інших, в сусідньому залі розташована у нас виставка, формувати вже експозицію майбутнього музею історії російсько-української війни.
Угу.
Тому тут можна ознайомитися з цими предметами, придбати листівки, задонатити певні кошти, хто скільки має, і таким чином долучитися до цієї серйозної і благородної справи.
Що зараз більше за все заходить? На що приходить історія?
Абсолютно історія. Я вам ще раз хочу наголосити про те, що історія з початком війни стала цікава багатьом людям, тому що вони нарешті почали шукати в історії от причини цієї сучасної агресії. Ну, ми всі повинні розуміти, що ну, кому зараз важливо там територія, коли можна мешкати в якомусь там мегаполісі, спокійно заробляти величезні кошти, сидячи в собі в кабінеті, і не треба для цього мати великі території.
Угу.
Тобто ми всі зрозуміли, що це зовсім інша якась історія. І тому всі почали в минулому шукати відповіді на сучасні питання, читати багато того, що політика Росії щодо України була завжди такою загарбницькою, а це дійсно так. От скільки ми так, якщо порівняємо відносини українців, України і Росії в різних, коли вони існували в різних там іпостасях, в різних державах, завжди була агресивна політика. І от люди шукають оці відповіді. Історії України. Там, ну, я його розбудував.
Пане Борисе, яка зараз ситуація взагалі з фінансуванням?
Музей заклад комунальний, тому ми працюємо за рахунок кошти обласного бюджету, але ми прекрасно повинні розуміти, що в період повноцінної, повномасштабної війни ми так затягнули паски, нам довели обмежене фінансування, але ні в якому разі ми не скаржимось, тому що все прекрасно розуміємо, що якщо не наші Збройні Сили України і їх підтримка, то навряд чи ми зможемо.
Угу.
І нас може очікувати теж очікувати ті музеї, які перебували під час окупації.
Угу.
З іншої сторони, ми повинні розуміти, не може заклад культури себе забезпечити ніяк. Тому культура завжди дотаційна, вона завжди повинна підтримуватися державою. Держава повинна вкладати гроші в розвиток культури, а ці гроші мають заробляти економіка, фабрики, заводи, тобто промисловість. І ці кошти повинні йти сюди. Без підтримки держави, без підтримки громади культура не виживе, і тут уже має бути державницька політика. Вона, власне, в певному плані і є, але завжди культура залишається на такому десь іншому плані. Пояснення і на це є. На жаль, в нас величезна кількість проблем. Так, от ми говоримо по області, то в нас так, в нас є великі якісь там житлово-комунальне господарство, у нас там дороги, у нас там ще якісь речі, які просто таки вимагають вливання коштів. І тому туди в першу чергу йдуть гроші.
Завжди культура на другому місці.
Да. А культура завжди залишається, бо це нібито так десь непомітно. Насправді це абсолютно не так. І ми з вами говоримо про схід України, ми говоримо, чому ця ідея російськості так лягла їм на душу. А це все йшло через те, що вони дуже гарно були виховані радянською ідеологією, радянською культурою. Тому культура дуже важлива. Під культурою я маю на увазі взагалі все. Там, історію, там, бібліотеки, музеї.
Зрозуміло.
Сьогоднішній день.
Які головні виклики зараз стоять перед вами?
Ну, окрім того, що музей, як і вся країна, перебуває і діє, і працює в умовах повномасштабної війни, це один напрямок, інший напрямок. Звичайно, ми повинні розуміти, що ми не можемо все списати на війну і сказати, що от війна, ми там нічого робити не будемо, бо все заморозимо. Ми е, перебудовуємо і структуру музею на сьогоднішній день під е, те бачення, яке в мене сформувалося, і сформувалося в тій частині колективу, з якою ми там порадилися, і в нас співпадає це бачення. Перебудовуємо напрямки і формуємо, щоб музей це був потужний науково-дослідний, науково-методичний і науково-просвітницький центр Кіровоградщини. Такі амбітні плани на сьогоднішній день стоять перед нами.